Саме Сили оборони України, попри весь негатив, який ллється за цей тиждень на наших захисників, покращили свої тактичні становища, провівши низку успішних контрнаступальних дій. Натомість ми місяць чули про те, що окупанти готують наступ на Запоріжжя. Аналогічна ситуація на Херсонському напрямку, де відповідно є успіхи Сил оборони України в моменті е, відбиття спроб російських Д Р Г провести десантні операції. Нас знову лякали можливістю перенесення театру бойових дій на правий берег Дніпра, але, як бачимо, ситуація зовсім протилежна. Причому, зауважу, колеги, останній тиждень кидається інформація про ледь не хаос і дезорганізацію в системі управління Збройних сил України. Для чого це робиться? Ну, скорше за все, почалася знову інформаційна атака по Сирському. Причому з метою, відповідно, спроб чергової дискредитації.